Ми двоє друзів з Дніпра та Харкова, Антон та Артем, і ми йдемо 1300 кілометрів пішки п'ятьма європейськими столицями, щоб зібрати 1 мільйон 300 тисяч гривень для ЗСУ. Та знімаємо про все це відеоблог на YouTube. Це більше ніж 2 місяці дуже важкого шляху. Але неймовірні люди, яких ми зустрічаємо, відчайдушні пригоди, які трапляються буквально кожного дня, та ваша підтримка надихають нас рухатись далі. І навіть зима, що наближається, нас не зупинить.
Це зима не в горах. Типу, і це трохи додає бадьорості.
Намагаюся зараз взутися.
Nice.
Отже, Прага – друга столиця на нашому шляху. Навіть катаючись по ній на машині, тільки но й встигаєш що вертіти головою. А як вирішиш пройтись, то вже взагалі відвал бошки. Як сказав один наш друг, що нас, до речі, і вписав, Прага створена для того, щоб по ній гуляти. Без мапи, без гіда, просто вуличка за вуличкою, повертаючи туди, куди глядять очі. Тому сказати, що ми не наситилися її в повній мірі, нічого не сказати. Але наш лайфстайл в цьому тріпі трохи інший. Але в цьому є свій вайб, який якраз нас і наповнює. Пройшовши більше ніж 300 кілометрів пішки, переїжджати зі вписки на вписку, знайомитись, знайомитись і ще раз знайомитись, слухати чиїсь історії та розповідати свої, паралельно ще вивчаючи парочку нових пісень для вуличного концерту, за який нас, до речі, штрафанули. Але про це потім. Ось це, друзі, пригоди. Ось це наш вайб. І ми його вам покажемо. Погнали!
Боже, я так хотів відпустити в небо усіх птахів. Боже, я так хотів, але завжди не вистачає лише декілька днів.
Це ще один Тоха у наших відео.
Чувак, що допоміг нам зі впискою.
Він родом з Харківської області, але вже декілька років живе у Празі.
З лампової хати в самому центрі Праги, де зараз живе його друг Амір, ми спостерігаємо шикарний захід сонця.
Саме тут ми будемо відпочивати найближчі 2 дні.
Ну що, друзі, це було нелегко, але після усього, що ми пережили за вчорашній і позавчорашній день у дощах і болотах на нашому шляху, ми йшли через поля. Ми вже у Празі. Артем, як би ти описав ситуацію?
Ну, ми всього-навсього в квартирі, просто неймовірній. Їмо їжу Там кипить якийсь засіб, який можна просто, типу, нажати, і воно вже зробить кип'яток. Ось. Ну, що ще сказати? Ось електроенергія є, теж приємно. Випили їжі 300 кілокалорій в одній банці такого йогурту. Саме випили, просто впитали. І зараз будемо їсти бутерброди з сиром, які нам зовсім не наскучили. Ось, трохи поїмо бутербродів та спати. Спати ось там.
А ще є десерт.
Погляньте, погляньте. Це що? Who is it?
Це ліжко.
Згоден.
2 дні ми стелили просто без зупину. В мене в якийсь момент почала боліти нога. Навіть два м'язи, один ось тут і один ось тут. Зараз я її забинтував еластичним бінтом. Перед цим намазавши індійською магічною маззю, я вам навіть покажу. Ось така індійська мазь з тигриком.
Наступного ранку ми пішли шукати локацію для вуличного концерту. В Празі дуже багато обмежень щодо вуличної музики, а Карлів міст, куди ми спочатку прийшли, взагалі місце для обраних. Але це не завадило нам навалити трішки українського регі та швиденько зібратись, поки не прийшла поліція.
Крижаними фарбами тебе я намалюю. Ю-ю-ю-ю-ю-ю-ю. Чому, чому? Бо я не той, хто тобі потрібен. Я не той, я не той, я не той, хто тобі потрібен. Я не той.
З мосту нас прогнали, сказали, що тут треба <laughs> ліцензію мати, щоб грати. Тому ми зараз пройшли трохи прямо на таку одну з головних вулиць та впадемо десь тут. Ага, Тоха вже вішає прапор. Ну ось воно, потроху починають підходити люди, донатити, співати разом з нами пісні. Але так, нас оштрафували. Виявляється, що грати та збирати гроші у шляпу в Празі заборонено взагалі та прирівнюється к жебрачеству. Тож, мінус 40 євро.
Немає куль, комба, немає куль, немає куль,
Щось сьогодні з концертами не ладилося, тож вирішили просто поїхати у парк, що називається Вишеград, та порепетирувати пісні у тиші та спокої та без зайвих поліцейських. Хто зна, може і донатів зібрати.
І влюбився та й пропав, за 3 хвилини закохався і набрався твоїх чар, о, скільки тепла в твоїх очах, а віє холод він не дав. Скільки, скажи, я маю, скільки, скажи, маю я, це все, що маю я, це все, що маю я, це все, що маю я.
Місце виявилося не дуже людним, хоча й з офігезним видом, та й втома давала про себе знати. Тож, отримавши декілька донатів та прикрасивши прапор новими підписами, ми з чистою совістю пішли відпочивати. Цього вечора нарешті відчули себе звичайними туристами, поївши трнделиків. Ось так вони виглядають. Ще подивилися на найвідоміший празький годинник. Звісно, гарний. Кожну годину дзвін, та ще й апостоли у віконечках з'являються. Коротше, саме те, що так люблять знімати на телефон дядьки та тітоньки або ж китайські туристи на величезні планшети. Кайф, пішли відпочивати. Добрий ранок, день, ніч. З вами рубрика «ВІП вписка в Празі». Нас вписали дуже приємні чуваки, і ось як виглядає наша хата.
Привіт! <laughs>
Це так виглядає Антоха на чілі, на розслабоні.
Це відновлювальні процедури у Празі. Вони виглядають саме так.
Кава та хот-дог.
Сьогодні перший день взагалі за весь trip, коли ми повністю весь день відпочиваємо. Ми, звісно, працюємо, але ліжучи в ліжку.
То він працює, погляньте на нього. Ти не втомився, друже?
У мене тут монтаж насправді.
Може, ти трохи відпочинеш?
І я про це якраз думав.
Да. <laughs> Давайте поглянемо так на балкон.
They still tryna find a way to win. I got that's when it all began. I don't need a rollie on my wrist. Perfect timing, got with the assist. I've been working since I was a kid. I just gotta keep my head up. Running, I'm never gonna let
А ось там, погляньте, яка лаунж-зона у сусідів. Ото б там можна було двіж зробити. Так, ось тут сушиться мій спальний мішок. Рідненький, ти таке пережив. Сохне, сохне. Тут Тохині речі примостилися.
Ось тут мої та синя гітара. Яка краса. Чуваки з тусовки сноубордістів, тож ось стоїть борд, чекає свого часу. Вчора в нас було невеличке паті, тож погляньте, тут навіть були <laughs> прикраси.
А вже сьогодні ми переїжджаємо до нової локації. Чувак, який теж ходить в гори, його нам порадив Артем з Дрездена. Тож це також буде цікаво, бо ми зможемо поспілкуватися, обмінятися якимось досвідом. Але він живе не в центрі, і нам доведеться туди їхати з цими рюкзаками.
<laughs>
Ну, подивимось.
Та якось доїдемо. Тут у нас взагалі був повний лаунж. Що Тоха, що Амір, які нас вписали, вони з машинами. Тобто там сьогодні в магазин мене Амір підвіз на крутій спортивній Альфа Ромео, це був прикол. <laughs> Ми там трохи погазували, так. А в Антохи теж машина, і там, якщо нам потрібно було десь в центр щось зробити, чуваки завжди були на підхваті. Взагалі дуже дякуємо таким людям, і дуже прикольно, що взагалі на нашому шляху саме такі люди і зустрічаються. Це про щось.
Фанкі Джанкі туса!
Це Фанкі Джанкі туса.
Всім привіт!
Да. Привіт, Фанкі Джанкі. Ну, тобто це каже про те, що ми на вірному шляху.
Так, но она стучит, скрипит, но вы не пугайтесь, все нормально. Главное, что она едет.
Luxury вписка закінчується, починається гуртожитське життя.
<laughs>
Пока!
I wish you fall out from a window, take a bad trip to the ground. Ooh. And feel the pleasure, see your pressure just before you break a bone. You're reflecting, I'm deflecting,
Алюмінієва спеціально міцна, але
Вписались ми у чувака на ім'я Дмитро. Він теж ходить в походи, тож вечір ми провели, спілкуючись на професійні теми. В мене в голові, правда, весь час був спортмайданчик, що я побачив на в'їзді в общагу. Майже місяць без нормальних тренувань. Хто розуміє, той розуміє. Тож скоро на вас чекає спортивний контент. Не перемикайтесь.
не завжди вистачає. Ну, якщо, ну, є простір.
Да, там є
Доброго ранку! Ось в такій квартирі похідника ми сьогодні прокинулись. Вчора вже просто спілкувались з Дімою, особливо не знімаючи. Він дуже цікавий, приємний хлопець, який вчиться на хіміка, а точніше навіть поглиблює свої знання на аспірантурі тут, в цьому універі. А тут уже на підході сніданочок. Як бачите, друзі, все стабільно. Певно, що тільки спосіб приготування, бо газовий пальничок спакований, а тут є таке чудо техніки, як плита. Подивіться, і вода в необмеженій кількості. І навіть чайник є. Ну і вже класична кава. Смачного усім, хто їсть.
Добрий ранок. <laughs> Ну що, роздуплився. Але я б не сказав, що я вже повністю відпочив. Тож зараз ось йду наповнюватись позитивом та трохи потренуватися. Погодка прекрасна, там я навіть бачу спортивний майданчик. Сподіваюся, він відкритий, а то хто її знає ту Європу.
My reign officially started. I'm working so I never see a drought again.
Любі підписники, вам потрібно дещо про мене знати. Я дуже не люблю і дуже рофлю взагалі-то з будь-якого мотиваційного контенту. Ну, не з будь-якого, але з більшості, там, знаєте, це вже доходить до якогось безглуздя, типу «Привіт, я Діма, мені 14 років, я навчаюся в 7 класі, і я вже збудував SMM-агентство. Купуйте мої курси за 5 гривень». Кожен мій день починається з медитації та афірмації на успішний успіх, потім 3 години пробіжки, потім я їм здорову їжу і все таке. До чого це все? <laughs> Сьогодні мотиваційний контент від Артема. Так вже вийшло, що гантелі прийшлося з собою не брати. Тому хтось шукає відмазки, а хтось шукає можливості. Зараз я з цими типами буду робити вправи. Ну що, я готовий. А ви готові?
In the cold of silence, man of pride, I wish the guys would be more open-minded. Them shades covered my swollen eyelids. And my response to how you been, all answers that was so recycled. Hate how my role in the group was set as the strongest shoulder to lean and cry on. They never noticed nobody's home, 'cause I keep a light on.
Ну що, друзі, щоб між раундами не дуже сильно відпочивати, ще й відтискань щось бахнемо.
My reign officially started, was down, pouring up Now we pouring up the curated playlist notifications. Stepping stones that led me to rock bottom, but I'm bolder than most. Losing control, we're just exposing all the holes in the road, letting the chips fall. The message I seek. Now all my chips are on me. I make a mess and I eat. Too many wins to count a loss. Feel like I'm counting cards, counting up blessings. There's too many, I can't count them all.
Вечір. Дмитро розписується на прапорі. Ну а ми спимо на підлозі в спальниках. Класика вписки, друзі. Ну а завтра новий переїзд та нові знайомства. Вивалилися з общаги. <laughs> Зараз вже їдемо до нашого нового місця призначення. Їхати треба буде на автобусі у центр. Тож це вже стандартний квест — проїхатися без білету та щоб тебе не запалили. Бо наш бюджет та взагалі наш час не передбачає, що ми будемо ж там роздуплятися якось, де купити білет, що, як воно ще. Все дуже дорого ще. Тож залітаємо та на впевнених обличчях їдемо.
Дуже прикольна тут общага. Взагалі, це була моя мрія колись пожити у європейському гуртожитку, доторкнутися до цієї атмосфери. І це прям кайф. Третя локація в Празі. Наші треті гести, чи як це сказати? Так, шукаємо. Кьофі Монре.
Бляха, ну сходи — це прикол. Досі не звик. Це наше нове житло на останні 2 дні у Празі. З кайфом, правда? Та ще й знову в самому центрі. Заселившись, ми відправились гуляти. На вечір вже були плани сходити в рок-клуб, тож вирішили трохи розвіятись перед цим.
Так, покажу грошики. Чешські крони. 2330 получилось зі 100 євро. Так, і
Це Аня та Діма, у яких ми вписались, та їх перші в житті устриці.
Як бачите, Дімі вони ну так собі. <laughs> Ввечері зайшли додому трохи відпочити та послухати вініловий програвач. Уявляєте, він навіть до Bluetooth навушників підключається. Оце технології. Ну шо, го в рок-клуб?
Think about what could have been or what's yet to come. Yeah, probably should have never left home. Looking at the pictures, all our memories gone. Turn your IG page private. Forgetting Sarah Marshall got me stuck on this island. Putting my passport to good use. Having dinner by myself, eating the couscous.
День виходу.
Even at my worst, never thought that I would lose you.
Написавши в усі українські чати, пішли на площу якраз під отим годинником з апостолами.
It's a feeling I could never get used to. But here I am facing a new day.
Двіжухи там менше, ніж на мосту, та й поліції не так багато.
Surfboard got me trying to catch a new wave.
Також вирішили збирати донати більш непомітно.
Someday fall in love with a new face.
Замість шляпи у залізну туристичну кружку, що висіла в Тохи на рюкзаку.
Have to learn to settle down in a new place. 'Cause even with a restart button, it doesn't work if you still keep running.
Отже, план такий – заграти українських пісень, зібрати кошти та підписи на прапорі та не попасти ще на 40 євро.
Even at the times that I'm holding on my past, still living each day like it's the last.
Чи вдалося? Дивіться далі.
Even as the days go by, tears running down her eyes. I don't have the words to say to get through all these rainy days, no. Even as the days go by, tears running down her eyes.
А ось і перші люди, що вже чекали на нас, залишають підписи на прапорі.
I don't have the words to say to get through all these rainy days.
Ну і, звісно, ціла компанія друзів, що нас вписували.
What does it profit a man to conquer the world and lose your soul?
До речі, почавши грати, ми стали свідками проплаченої акції, яких зараз багато у Європі.
Said it ain't so.
Не пройшло й 10 хвилин, як ми дістали прапор, з'явились якісь чуваки з гучномовцем та почали в нього кричати чешською щось не дуже проукраїнське. Але ми зробили все, щоб їх перекричати, та всім своїм видом показували, що ми тут надовго. І дуже швидко вони пішли.
Зірок намисто, крижаними фарбами тебе я намалюю. Ю-ю-ю-ю-ю-ю.
Чому, чому? Бо я не той, хто тобі потрібен. Я не той, я не той. Це все, що маю я. Це все, що маю я. Це все, що маю я. Та тебе тримаю, маю я.
А на прапорі все з'являлися нові підписи. Навіть ціла дитяча борцівська команда, що приїхали у Прагу разом із тренером на змагання, залишили від себе пару слів. Згодом настав час виходити.
Парни, раз, два, взяли! Есть.
З кайфом.
Ми готові.
Вирушаємо.
На Відень. Днів 10, 15. Прийдемо.
Вже по традиції разом із друзями наїлися в Макдональдсі перед початком шляху.
Ну що, перші метри. Офіційно вже перші метри. Вилазимо з підвалу Маку та двігаємо на Відень.
Що там Відень, покажи, скільки до Відня.
Та зараз думаю. Оп так, 306 кілометрів. Іти. Так, куди йти?
Ось прямо і йти.
Прямо. Да, потім переходимо залізну дорогу.
Ну, там десь розберемося.
Настав час прощатися. Дякуємо всім за допомогу та неймовірні емоції і вирушаємо.
Ви молодці, козаки.
Реально.
Ну що, по коням?
Є! По коням! По коням!
Пішли.
Пока-пока. Є! Ось так от, друзі. Закінчився наш вікенд. О, попереду знову той самий побут мандрівників, що йдуть 1300 кілометрів пішки для того, щоб зібрати 1 300 000 гривень.
Насправді скучив.
Я теж скучив.
Скучив дуже. Ти якось, коли в такому форматі живеш, все твоє життя, знаєте, трохи спрощується. Ти не всираєш там по 50 євро за день. Ти тупо йдеш, в тебе є рис, в тебе є вівсянка, ти такий, типу, ну, водички зараз ще наберу на заправці і все. І ти щасливий, в тебе є вода, в тебе є зарядка. Тобі треба просто йти.
Клас.
Прийшов, ліг в намет, в наметі тепло, речі сухі, висох, зігрівся, поїв, попив, поспав.
План був простий – зайти на заправку, набрати води та дійти до першої посадки за містом і там заночувати. І знову водні процедури. <laughs> Ой, потроху знову доведеться звикати.
Блін. Як же я скучив! Дорога в темряву сприймається як дорога додому. Місце знайдено. Треба прибрати всі гілляки, бо тут найрівніша, найрівніша місцина. Робимо мало. Ну, тепер вже повно. Воно сухе, якщо що.
Вже в наступному відео наш фіолетовий намет буде стояти зовсім в інших умовах, бо на підході до чесько-австрійського кордону нас застали снігопади. Да уж, після Гоа <laughs> я за таким скучив. Це прикольно. Підписуйтесь та вже скоро побачите на власні очі наш важкий шлях засніженими дорогами до останнього чеського міста Зноймо, де нам вдалося заночувати у класному готелі та навіть поїсти у ресторанчику під приємну класичну музику. Ми дуже дякуємо всім за підтримку. Тільки завдяки їй ми кожен день мотивуємо себе продовжувати цей нелегкий шлях та закликаємо вас по можливості підтримувати наш збір донатами. Уся інформація та реквізити є в описі відео.